Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам своїх непентесів. Непентес то хижа ліана. Я хижі рослини пробувала вирощувати різні, але на сьогодні я зробила зупинку. Тепер маю лише непентесів і ширянок. Це саме ті хижі рослини, які підходять для мого догляду, для моїх умов. До вашої уваги непентес Гая. Він має ось такі яскраві і строкаті ловушечки, глечики. Мої непентеси посаджені у суміш кислого торфу, різаного моху і піску, кварцевого піску крупної фракції. Поливаються вони лише очищеною або дистильованою водою. В літній час в нас дуже спекотно, тому піддончики, в яких стоять горщики, повністю набрані водою. І за 2 доби оту всю ємкість вони випивають. День підсихають, і я наливаю водичку знов. Хижі рослини не вдобрюють, споживні речовини вони виловлюють самі, то комахи, мухи і тощо. В моєму домі вони розташовані на східному підвіконні, на кухні, звисають разом із хоями. На кухонному вікні їм рідко що перепадає, бо там стоїть сітка і немає ніяких комах, немає ніяких мух. Коли я вихідна, я виношу їх на балкон, і там вони собі щось та й виловлять. На кухні дуже щільно до них висять хої, які я часто оприскую, і буває, що із добривом, і та водичка, потрапляючи на глечики або на листя непентесів, ну, трішечки їх підпорчує. Хоч я і намагаюся непентеси прикривати. А як оприскую чистою водою, то і оприскую і їх також, їм це до вподоби. Єдине неподобство так те саме те, що хої запускають свої нові пагони у непентеси, а непентеси іще не сформованими глечиками чіпляються за хої, бо вони ж також ліани і їм треба десь за щось закріпитися. У кожному глечику є рідина, яка перетравлює здобич. В світі існує дуже багато різних непентесів. Ну, в мене ось ця агата і з червоними строкатими глечиками, то непентес Гая. Непентеси полюбляють сонечко, тепло і звишену вологість. Саме тому їм дуже пасує сусідство із хоями і орхідеями.
Мені дуже подобаються ці хижі ліани, і якби моя оселя мала гумовий розмір, то у мене було б непентесів, мабуть, різновидів 10, саме 10 тих непентесів, які мені дуже подобаються. Якщо непентес дуже довгий час знаходиться сухим, то в першу чергу в нього псуються глечики. Кришечки підсихають, та і зверху сам глечик підсихає. Якщо узагальнити, то непентес дуже чудово підходить для домашнього утримування. По-перше, він має такий красивий екзотичний вигляд. По-друге, він виловлює комах і мух, це також немало важливе. Коли в домі багато рослин, то вони дуже допомагають. Он, бачите, кришечка на отому глечику ще закрита, то глечик молодий. Прийде осінь і всі посохлі глечики я йому повідрізаю. Непентес то така рослина, яка не припиняє свого розвитку навіть в зимовий час. Уповільнюється розвиток, але не припиняє.
Ось так виблискують краєчки глечиків, коли вони готові до прийому їжі. Ну, хіба не краса? Кому не подобаються такі глечики? В зимовий час, якщо цим рослинам не вистачає світла, то буде зростати лише листячка, а глечиків не буде.
Сьогодні це все, що я хотіла вам показати і розповісти. Залишились питання, то пишіть. А я бажаю вам всім, як завжди, миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей.